Сьогодні запрошую вас на прогулянку різдвяними ярмарками Познані, містом, яке в грудні перетворюється на теплу казкову листівку. Тут пахне корицею, глінтвейном і свіжою випічкою, а вечірні вогники створюють відчуття, ніби ти потрапляєш у різдвяне кіно. Починаємо ми на площі Вольності, одній із головних локацій різдвяного ярмарку. Перше, що відчуваєш, це запахи. Солодкі вафлі, гарячі ковбаски, мигдаль у карамелі. Атмосфера така, що навіть якщо ти не голодний, все одно хочеться щось спробувати. Дерев'яні будиночки продають місцеві смаколики, прикраси, ідеї для подарунків і маленькі святкові дрібнички, які так і хочеться взяти з собою додому. Особливо гарні різдвяні іграшки, скляні, дерев'яні, ручної роботи. Поступово ми рухаємось до старого міста. Тут біля ратуші ярмарок стає ще більш атмосфернішим. Звучить музика, діти катаються на каруселях, а вечірні вогники відбиваються у бруківці. І саме тут найпомітніший атракціон – велике різдвяне колесо огляду. До речі, про атракціони. Якщо раптом плануєте кататись, ось орієнтовні ціни цього року. Катання на різдвяному колесі приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять злотих за людину, залежно від будня чи вихідного. Дитячі каруселі в середньому десять-п'ятнадцять злотих за поїздку. Атракціони на кшталт ланцюгової каруселі або міні-американських гірок близько п'ятнадцяти-двадцяти п'яти злотих. А тепер найголовніше для тих, хто любить гріти руки біля чашки. Напої, такі як глінтвейн, гаряче какао, гарячий шоколад, чай або кава, ціни за глінтвейн на ярмарку зазвичай коштує п'ятнадцять-двадцять злотих, якщо з сувенірним горнятком може бути трохи дорожче.
Ми продовжуємо нашу прогулянку. Між ялинками, вогниками та музикою ти відчуваєш, як місто дихає святом. Хтось співає колядки, хтось грає на скрипці, хтось продає свіжу випічку. Кожна зупинка – це маленька історія. Познанський ярмарок – це не просто місце, де можна щось купити. Це місце, де люди зупиняються, посміхаються, фотографуються, гріють руки над гарячими напоями та хоч на мить забувають про буденні справи. Якщо вам цього року бракує новорічного настрою, повірте, Познань у грудні творить чудеса. Тут легко відчути тепло навіть у мороз, знайти смак дитинства і повернути собі маленьке святкове диво. Дякую, що прогулялися зі мною ярмарками Познані. Якщо вам подобається подібний контент, підписуйтесь, бо попереду ще багато зимової магії.